Колись ми не будемо такими сумними, але з життя строки не викинеш. Чарівний ліс, рови і окопи, і брудний вітер до нудоти рвоти. Хто буде це все насаждати? Не ви, російські солдати, а височенько небо чорне. Нема птахів, одні російські чорти. Погано, але то вже хлопіт. І прикро, що земля чортяк сих родить. Загарбник цей жорстокий воїн. Де ліс, де річка, де пташині рої, а понад дамбою нема лелеки. О Боже, що накоїли ці чоловіки.